Добрий день, шановні телеглядачі! Нам приємно знов вітати вас з екранів телевізорів.
Січень, лютий – завжди відповідальна пора для цих учнів, хто став переможцем в районних олімпіадах.
Адже саме в цей час учні всього району брали участь у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіадах з базових дисциплін.
Наш заклад не став осторонь. Дев'ять ліцеїстів боролися за призові місця, і вони у нас є.
Ми пишаємося призерами обласних олімпіад Бухановою Вікторією, ученицею десятого Е класу, яка здобула третє місце з географії.
Куліш Веронікою, учницею десятого Е класу, за зайняте третє місце з основ економіки.
Великі слова подяки Волковій Ніні Олексіївні, вчителем, яка підготувала цих учениць.
Апостолівський районний ліцей-інтернат – активний учасник всеукраїнського експерименту з впровадження ідей сталого розвитку.
За участь у другій всеукраїнській конференції та конкурсі магнетичних розробок колектив нашого ліцею отримав грамоту до диплом першого ступеня за роботу «Енергоефективність. Крок до сталого розвитку».
Бажаємо нашим вчителям нових ідей і підтримуємо всі їх починання.
Продовжуємо працювати над проектом «Енергоефективні школи». Стилі проведення уроків та позакласних заходів цієї теми досить цікаві та різнопланові.
Так, класна година для учнів десятого Еф Ем класу була проведена як цікава гра «Брейн-ринг» з питань енергозбереження. Учасники відповідали на запитання, пов'язані зі збереженням довкілля, енергією економії енергії у повсякденному житті та бережливим ставленням до використання водних ресурсів.
двадцятого лютого ліцеїсти демонстрували власні медіапроекти з впровадженням ідей енергозбереження. Найкращими були визнані роботи учнів дев'ятого Б, десятого Еф Ем та десятого Е класів.
Їх створили Циганова Олена, Баголодіна Юлія, Гаць Вероніка, Огінський Константин, Сокоренко Вадим, Симоненко Євгенія, Сердюк Катерина, Дашко Данило, Фартушна Дар'я та Накрапас Владислава.
Вот квартира Ивановых, вот квартира их соседей Петровых.
Как обстоит с электричеством дело? Возможно, его берегут все умело. Сегодня мороз, минус двадцать. А ну-ка согреемся мы в квартире Петровых.
Ветер по квартире полностью гуляет, двери балконные не закрывают. Телевизор и компьютер могут сутками работать. Но что энергия не вечна, как Петровым объяснить?
Ивановы это знают. Свет где надо выключают.
Стены они утепляют и колориты уменьшают.
Не оставлять на посуде излишки пищи, так как она высыхает, а потом понадобится большое количество воды для ее чистоты. Купите и установите водосберегающую насадку-распылитель для крана на кухне. Для большой семьи есть смысл установить счетчики на холодную и горячую воду. Оно придает больше ответственности всей семье и в экономии воды. Как вы увидели в ролике, что меры энергосбережения довольно-таки просты для вашего дома. Сохраняйте финансы сбережения и здоровье нашей планеты.
Ми не тільки навчаємося самі, але й ділимося досвідом з учнями інших шкіл. Так, у лютому місяці відбулася зустріч з учнями Зеленодольських загальноосвітніх шкіл першої та другої.
Ми ознайомились з роботою ліцею над проєктом «Енергоефективні школи». Ліцеї, ліцеїсти восьмого класу виступили за агітбригадою. Десятикласниці Фартушна Дар'я та Накрапас Владислава презентували власні роботи з питань збереження теплової та електричної енергії.
Потім гості були залучені до обговорення сучасних проблем, які пов'язані з енергозбереженням. Кожна група була нагороджена грамотою за активну роботу.
На лінійці були підведені підсумки роботи над проєктом за лютий місяць. Відмітили активну роботу ліцеїстів та зазначили, що ми навчаємося економити та маємо перші приємні підсумки.
У порівнянні з попереднім роком за лютий місяць ми зекономили близько п'ятсот кіловат електричної енергії.
Напередодні свята восьмого березня ми вітаємо наших вчителів та працівників ліцею, дякуємо їм за знання, увагу, щирість душі, за усмішки та теплі слова.
А також ми хочемо щиро привітати з прекрасним жіночим святом всіх жінок.
Нехай лагідна посмішка весняного сонця дарує вам міцного здоров'я, красу та чарівність, родинне тепло та затишок.
Нехай ваша доброта, ніжність, жіночність завжди сповнюють серця радістю і любов'ю.
Будуть запорукою миру та злагоди, здійснення кращих мрій і сподівань.
А ваша праця йде на користь справі.